Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу 4 історії, які пов'язані з печерами. І так, перша історія. Це сталося в селі Привороття Хмельницької області. У цьому селі є такі, можна сказати, печери, які називаються штольні. І так, що таке штольня? Це горизонтальна, рідше похила гірнична виробка, яка має безпосередньо вихід на земну поверхню. Частіше штольні належать підземним об'єктам. У залежності від призначення штольні бувають вентиляційні, розвідувальні, експлуатаційні, водовідливні та інші. В нашій історії будуть штольні, у яких добували вапняк. Мені дуже мало відомо з цієї історії щось. Я розкажу вам цю історію і дам вам її на роздуми. Знаю, що ці штольні там добували вапняк, потім їх закрили. Через декілька років після цього якихось пару підлітків вирішили піти в ці штольні, не знаю, погратись там чи поблукати, і загубились. Їх ніхто не міг знайти, там просто купа ось цих тунелів, різних поворотів, лабіринт такий, можна сказати. І в селі тільки один якийсь дідусь знав всі ці ходи, тому що він колись працював на цих штольнях. І цей дідусь допоміг їм знайти цих дітей. Деталів я не знаю, тому що ні в інтернеті немає інформації про це. Це зі слів мого дідуся, мого тата. Я знаю цю історію і я думаю, доволі цікаво було би розказати вам її. Також я знаю моторошний факт про ці штольні. Там вішалися люди, там, як я розумію, були самогубці. Ось така історія. Думайте далі, що і як було там. Одеські катакомби. Досить цікава тема, тому що в цих катакомбах було знайдено багато чого цікавого. І розпочну я з історії, яка відбулася, здається, в 2014-2015 році. Також багато інформації про це немає, не знайшов, але є повідомлення з новин. Зараз вам його зачитаю.
Двоє 15-річних хлопчиків і дівчинка перебувають у легкому шоці, але загалом почуваються добре. Більший стрес відчувають батьки, але на місці подій працюють медики, які надають всім постраждалим допомогу. Йдеться в повідомленні.
Дітей знайшли дігери за 3 кілометри від входу в підземелля. Підлітки спали на дровах, щоб зігрітися. За їхніми словами, вони зайшли 30 травня в це підземелля, щоб втікти від спеки. І загубилися вони через те, що у них розрядились батарейки в ліхтарях. Ось така цікава і навіть повчальна історія.
А тепер повернемось до того, що знайшли в цих катакомбах. Ну, наприклад, там знайшли дві монети, 1 цент США 1900 року і німецьку монету 1925 року. Під час експедиції дослідники знайшли панцир старинної черепахи. Також була знайдена велика кістка якоїсь гігантської риби. Це поки що все, що мені було відомо про одеські катакомби. А також там знаходили дуже багато різного посуду старовинного, багато різних пуль також з Другої світової війни. Ось так. Наступна історія для мене дуже моторошна. У 1925 році був популярний такий бізнес, як туризм по ось цих пещерах. Історія буде про Флойда Колінза. Його сім'я якби прошарила цю всю темку з цими пещерами. Вони володіли хрустальною пещерою. Ця пещера була дуже далекою від їхнього дому, і вони вирішили знайти якийсь хід, щоб можна було прямо від дороги до цієї пещери діставатися якби цими тунелями підземними. А ця печера, вона мала таких дуже багато гілок, тунелів. І от Флойд знаходить новий вхід. Він вирішає туди піти в цей хід і бере з собою кірку на випадок, якщо потрібно буде якісь дуже вузькі ходи роздовбати. А тоді були дуже сильні обвали в пещерах, оце запам'ятайте. Також на випадок чого цією кіркою можна було б зробити якісь сходинки, щоб можна було прямо туристів от з дороги в цей хід їх пускати і якби їм проводити екскурсії. І ось Флойд уже лізе досліджувати цю печеру, коли не існувало ще оцих методів безпеки, різної техніки. Він лізе туди з цією кіркою досліджувати цю печеру. І ось він залазить на глибину 50 метрів. Цю печеру, яку потім назвуть Пісочною. Флойд виявився на рівні 18 метрів від поверхні. Протискуючись в ще один угол, він провалився в невеликий такий отвір і вирішив його роздовбати і розширити. Ну як тільки він почав довбати, на нього обвалилися стінки, придавивши його ногу. Він виявився в богом забутій якійсь пещері, про яку ніхто не знає, де вона знаходиться і що це взагалі за печера. Він залишився там без їжі і без води, а також з лампою, яка вже гасла. Слідуюча історія не менш моторошна. Натии Патти вам про щось говорить? Натии Патти – це гідротермальна печера, яка розташована в штаті Юта. Відома вона своїми вузькими ходами і багатьма цими гілками печер вузьких. Середа, 25 листопада 2009 року. Джон Едвард відправляється в печеру Натии Патти, щоб дослідити одну з її частин, яка називається Родові шляхи. Цієї частинки пещери ще не було на картах, але Джон відважно відправляється туди за новим відкриттям. Джон був впевнений, що там немає ніякої небезпеки і що він з легкістю там Собі полазить. Але не тут то було. Він розуміє, що застряг. І саме найжахливіше було те, що він рухався майже вертикально головою вниз. Він намагався визволитися і маневрувати через L-подібну точку, яка мала всього лиш навсього в ширину 26 сантиметрів, а в висоту 46. Це майже як барабан в стиральній машині. При цьому видихаючи повітря з легень. На жаль, коли він робив вдих, його грудна клітка розширялася, його просто так стискало. І це заставляло його впадати в ще в тісніше положення. Брат Джона Джош зрозумів, що якісь проблемки, і він вирішив допомогти витягнути Джона за ноги. Але в нього не вийшло, і тому він виліз на поверхню, щоб викликати групу рятівників. Але навіть рятівники не змогли його витягнути, тому що у них порвався трос. І коли трос обірвався, він вдарив одного з рятівників, який знепритомнів. Рятівники зрозуміли, що його вже не достати. Цей брат Джона Джош, вони там разом співали якісь пісні, молились, і, коротше, Джон там так і помер в цій печері. І дуже цікавий факт, що його навіть після смерті не змогли достати. Ось так. І з дозволу хазяїна цієї території, на якій знаходилась печера, її залили бетоном і там поставили пам'ятник цьому Джону. Ну що ж, друзі, ось таке дуже цікаве відео, як на мене, вийшло, дуже навіть повчальне. І взагалі, навіщо лізти в ці печери? Я не розумію просто. У мене оця, знаєте, клаустрофобія, чи як воно там називається. Я боюся цих замкнених просторів, і я б ні за що не поліз в цю печеру. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, вліпіть йому вподобайку. Всіх вас дуже люблю. А не забувайте, що в нас є інстаграм, у нас є телеграм-канал, тому переходьте, якщо вам цікаво. І всім пока-пока, до новенького відео.